Чи можна дивитися аніме? Насправді досить складне і неоднозначне запитання. Аніме – це ціла культура, цілий напрямок мультиплікації. І однозначно сказати, що аніме – це добре чи погано, не можна. Але, дослідивши трохи історію і суть аніме, мене насторожили кілька моментів, про які хочу сказати. Ми звикли, що мультфільми – це для дітей. І коли батьки бачать, що підліток дивиться аніме, вони милуються, як добре, наша дитина ще мультики дивиться. Але якщо вони хоча б почитають, що таке аніме, або подивляться кілька серій, зрозуміють, що ці мультики далеко не для дітей, але дивляться їх діти. Пробачте, шановні підлітки, для мене ви таки діти. Відповідно, через аніме вони впитують не найкращі ідеї, до яких їхній мозок ще не завжди готовий. Аніме – це Японія. В ньому відображається японський стиль життя. І, на мою думку, це пояснює, чому аніме таке популярне серед підлітків. З тієї ж причини, що й TikTok. Чим більше чогось ненормального, тим популярніше. А японці справді в певних моментах мають трохи дивні традиції чи стиль поведінки. Здавалося б, що тут поганого? Поясню. Кожна культура має свої особливості, і те, що нормально в Японії, не завжди буде нормальним в Європі. В Японії практично дозволена порнографія. За дослідженням, кожна 200-та японка знімалася в порно. Порнографічні матеріали продаються в будь-якому кіоску. Якщо я не помиляюся, порно-аніме теж існує. До чого я це кажу? До того, що рівень моральності в мультфільмах теж відображає ставлення японців до цього. Відповідно, в аніме трапляються не дуже пристойні сцени. Наступне. Як стверджують противники цього жанру, найсерйознішу критику викликає надмірна, на думку багатьох, кількість насильства і еротики в аніме, неадекватна поведінка людей, що захоплюється переглядом і колекціонуванням аніме, що інколи виливається в патологічні форми, відхід від реальності, агресивність, близька до наркотичної залежність. І останнє. Релігія Японії теж впливає на аніме. Релігійний світогляд відображається в сценаріях. Найбільше це синтоїзм і буддизм. Синтоїзм якийсь час був навіть державною релігією в цій країні. Якщо коротко, це язичництво. Об'єктами поклоніння є небесні й земні божества, небожителі, духи і явища природи, герої старовини, померлі родичі, тварини, предмети побуту і таке інше. Більшість японців практикують і синтоїзм, і буддизм одночасно. Тобто практика синкретизму дуже поширена. Синкретизм – це коли поєднується те, що, по ідеї, не мало б поєднуватися. Я розумію, що не можна всі напрямки аніме поставити в один ряд і сказати «смітник». Але варто розуміти, як мислять ті, хто створює цю продукцію, що вони хочуть донести до споживача. Я не можу сказати однозначно «ні, аніме не можна дивитися». Але коли згадую вірш з Біблії, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, про це роздумуйте.
і перевожу погляд на аніме, висновки запрошуються самі собою. Які? Вирішувати вам.